Незалежно від цього, 27-28 країн, які входять в НАТО, надзвичайно рішучі захищати європейський континент від російської агресії. Тим більше, хто сказав, що Росія може безнаказано напасти на одну з країн-членів НАТО. А що вони думають, що Україна, наприклад, буде спокійно споглядати і дивитися, і що ми не будемо визволяти свою тоді Херсонську і Миколаївську частину і Запорізьку область, а що ми не будемо звільняти тоді, як мінімум, Крим, Луганську і Донецьку області? Невже Путін розраховує, що якщо він буде нападати на одну із Балтійських країн, чи Польщу, чи, наприклад, Фінляндію, то Україна буде, склавши лапки, спостерігати, а не створювати другий фронт проти Росії, звільняючи свої території? Подивимося, як Росія на розтяжки тоді зможе воювати на два фронти такими ресурсами. Та Україна якраз і повинна скористатися цим шансом. І це єдиний шанс, як можна швидше звільнити свої території найменшими втратами, якщо Росія втягнеться в затяжні кровопролитні бої проти однієї або декількох країн-членів НАТО. А хто сказав, що НАТО буде тільки відбивати атаки російської агресії? А хто сказав, що НАТО не відвоює Калінінградську область, наприклад, а Фінляндія не відвоює частину Карелії і Карельського півострова? Невже всі думають, що тільки НАТО і Україна будуть, склавши лапку, спостерігати, боятися, трястися в куточку? Та можливо, НАТО і Україна тільки чекають цього часу, щоб Росія зробила цю останню дурницю в своєму житті, в своєму існуванні, і тоді це буде шанс всім країнам-членам НАТО сказати: ну ви перші почали, ми вас попереджали, тоді тої Росії, яка була до моменту НАТО, більше існувати на глобусі світу не буде.